Теплі подарунки до Дня Збройних сил. Сумські профспілки вирішили зігріти тих, хто боронить наш спокій на сході країни. Назбирали грошей на десяток пічок, щоб хлопцям на Донбасі було зручніше і тепліше воювати. Шкарпетки та чоботи вже не рятують від колючих нічних морозів. В Сумському полку вирішили сформувати мобільні пункти обігріву. Вони будуть їздити за бойовими підрозділами і разом з ними займати та залишати вогневі позиції.
На автомобили будут ставиться кунги, утепляться, в них будут ставиться печки. То есть это не просто, м, скажем так, какая-то экзотика городская или, скажем так, игра в полевые условия. Это обеспечение жизни на войне. То есть чтобы солдат не просто выполнил задачу, но и был еще, как говорится, сохранил здоровье.
Кажуть, Міноборони такою не екзотикою не забезпечує, тому й просять допомоги сумчан. Голова фонду підтримки артполку зізнається, зверталися до керівників місцевих підприємств, більшість відмовила. Однак згодилися надати допомогу рядові працівники тих же установ.
Нам було цікаво відіслати те, що необхідно, тим більше, що зимові умови, і це перш за все саме основне зараз, щоб було тепло. Тому, коли Володимир Олексійович приніс нам список, що необхідно на сьогоднішній день, ми вирішили, що ми беремо строку, строку пічі.
Така пічка зігріє не одного солдата, а цілий підрозділ. Згори на ній можна підігріти воду і сушити речі. Та й дружба біля такої пічки буде міцнішати, переконані члени профспілок.
В нынешний момент это более чем необходимо. Оно заб- э, забезпечить их теплом. А самое главное, чтобы человек был тепло одет, был вокруг тепло, сухие вещи на нем и накормленный. Вот оно им главную задачу и людского организма и забезпечит.
Ці пічки унікальні. Їх на замовлення зробила профспілка пенітенціарної служби. На теплий подарунок солдатам витратили двадцять тисяч гривень. Він вже поїхав до Миргорода, звідки його розподілять між бійцями. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.